Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо, хто відкрив рахунок новонароджених 2023 року. До Олександрійщини надійшла допомога з Австрії. В музеї нагадали забуту історію коників і баришень. Традиційно на початку року наша знімальна група відправляється до акушерського відділення лікарні, аби дізнатися, хто ж таки першим народився в Олександрії – хлопчик чи дівчинка. Але 1 січня записів у книзі новонароджених не було, а ось вже наступного дня народився хлопчик. В Олександрії та районі у 2023 році першим народився хлопчик, але невдовзі йому до пари з'явилася і маленька принцеса. Чи плідним був минулий рік та чи довго чекали на малюків 2023 року народження, розповіла Наталя Бачуріна, старша акушерка.
Минулий рік у нас народилось 495 немовлят. Хочу вам сказати, що це на 150 діточок більше, ніж той рік, 21-й. Тому я вважаю, що він був дуже продуктивніший. На жаль, першого не було діточок народжених. Другого родився перший хлопчик. 3500. Мальчик, все хорошо. Значит, ровно через добу народилась дівчинка 3200.
Далі список новонароджених швидко поповнювався. За наступну добу, розповідає старша акушерка, народилось 6 малюків. 5 січня наша знімальна група потрапила на виписку першої дівчинки року, поспілкувалася з мамою.
Пологи не перші, вже другий раз. Перший хлопчик, це вже дівчинка, народила 3.01.2023 року. Евеліна. Ну, ми думали ще першого хлопчика назвати так, а родився, ну, дівчинка, родився хлопчик. Тому так назвали Евеліна.
Зустрічати маленьку Евеліну прийшов тато та маленький братик Марк. Вперше побачили принцесу і щасливі бабусі. Нехай у дівчинки буде все добре, а наш пологовий будинок щодня зустрічає немовлят. Олександрійський район отримав гуманітарну допомогу від жителів Австрії. Вантаж вже прибув, його розподілили між переселенцями, що проживають на території Олександрійського району та районними пунктами незламності. Частина великого вантажу відправилася до мешканців деокупованих територій України. Подробиці далі у новинах.
Нещодавно Олександрійщина отримала великий гуманітарний вантаж з Австрії. Мешканці громади Хармансдорфа не залишилися байдужими до проблем українців і протягом місяця проводили збір необхідних речей – одягу, іграшок, постільної білизни та ковдр. Ініціювала цей збір Тетяна Терещенко разом з дітьми.
На початку війни я з мамою та моїм братом виїхали в Австрію та поселилися у селі Мольмансдорф у доброї та чуйної жінки Ніни Метерніх, яка згуртувала місцеву громаду. Коли тато запропонував допомогти Олександрійському району, ми звернулися до Ніни Метерніх, а також я звернулася до гімназії, де ми навчаємось, і класний керівник з радістю підтримала цю ідею. Учні та вчителі приносили теплі речі, одяг, взуття та дитячі іграшки. Крім цього, громада Хармансдорфу зібрала кошти на 6 потужних генераторів, повербанки та підсилювач зв'язку.
Ніна Метерніх – австрійка, у якої тимчасово проживає Тетяна з дітьми. Саме вона згуртувала 7 сільських населених пунктів, аби зібрати максимальну допомогу. Щоб допомога від австрійців дійшла швидко, допомогли представники громадських організацій, підприємств Олександрійщини, а також Олександрійської районної військової адміністрації.
Ми спілкувалися з Больбатом Валерієм Вікторовичем, заступником голови Олександрійської районної державної адміністрації. І він розповідав мені, як вони організовували вантаж з Італії. Я спитав його, чи може він допомогти доставити груз з Австрії. На що він з радістю погодився. І курірував весь цей процес. Правові питання, документальний супровід, перетин кордону, прийом, розподілення між громадами. Взагалі я дуже вражений відношенням австрійців до нас. Туди, де ми звернулися, це невелике село. Вони настільки з таким добром, чуйністю відносяться до нас, до українців, до цієї ситуації, що склалася. Тому я думаю, так, можливо, ще організуємо таку ж гуманітарну допомогу.
Гуманітарну допомогу вже розподілили між трьома громадами Олександрійського району – Приютівською, Петрівською та Онуфріївською. Частину австрійської підтримки відправили мешканцям деокупованих територій.
В Олександрійському музейному центрі презентували традиційне різдвяне печиво. Вирізали його спеціальними формами з жесті, випікали на жаровнях великого розміру, оскільки ці пряники могли бути досить великими. Прикрашали пряники солодкою однокольоровою глазур'ю. Забуту історію коників і баришень, яких випікали в нашому регіоні понад 150 років тому, розкажемо у наступному сюжеті.
В Олександрійському музейному центрі презентували традиційне різдвяне печиво. Захід став результатом дворічного дослідження про різдвяні кулінарні традиції нашого регіону, а саме про коників та баришень, зроблених із тіста.
Наші дослідження почалися з Нової Праги, де вперше ми почули про те, що таке явище є. Тоді стало цікаво, і на протязі 2 років ми це знайшли і в Новій Празі, і в Головківці, і в Захарівці, і Дубівка. Тобто виявилось, що це наша така локальна страва. Зміст цього печива, він був усюди однаковий. Форми трохи різнилися, але називаються вони приблизно однакові. Коні і баришні, на Полтавщині їх називають коні і панянки, але воно теж є. І форма у них це дівчинка, і коник. Коник з вершником, коник без вершника, але форма така дуже схожа і ну, це ні з чим не спутаєш.
І хоча давня традиція майже зникла, форми, у яких випікали трішки більше, ніж століття тому, і зараз можна знайти на горищах приватних будинків.
Збираючи інформацію про це печиво, про цю страву, дуже цікаво слухати стареньких людей, як вони це пам'ятають, як це відбувалося взагалі в їхньому житті. Ось Катерина Іванівна розповідає про те, що її батько був парторгом і не дозволено було ходити, і колядувати, і носити вечерю. Антоніна Кривко з Нової Праги згадує, як її чоловік робив саме ці форми. Тобто не було таких жерстяних форм, їх не випускали. Для того, щоб мати змогу це печиво виготовляти в себе вдома, вони розбирали ящики, видобували звідти жерстяну стрічку, згинали по формі, і таким чином у них утворювалися оці форми, які супроводжували їх не одне десятиліття. І діти на них виростали, і онуки виростали, і це і для гостей було.
Під час заходу своїми спогадами про традицію випікання різдвяного печива в її родині поділилась мешканка Головківки Катерина Чайка. А олександрійка Надія Сніжко згадує, як ходили з братом до хрещених батьків з пиріжками.
І ждала, поки перша зірочка зійде, і тоді собирали нам у білі платки, оце книш ложили і пиріжки. А пиріжки, от вона каже, з квасолею, да, були з квасолею, ну, я добре пам'ятаю, і з кабаком ще були, бо я в кожний пиріжок ложила три червоних ягодки. Це тепер я вже розумію, що це калина була. Оце такі пиріжки пекли. Оце ж ми приходимо на порогі, кажемо: "Добрий вечір, святий вечір, батько і мати прислали вам вечерю". І нас ведуть, оце ж ікона висіла, під іконою завжди лампадочка горіла, і оце ми на столі ці платочок ложили, вона їх розвертає і пиріжки міняє. А міняла точно пиріжки, тому що вдома ми тоді їли пиріжки з маком, а в нас їх ніхто не пік з маком, то це ж я Поняла, що їх міняли такі ці пиріжки. І давали, оце ж точно давали, значить, мені давали баришню, а брату давали коника. Боже, це така радость у нас була. І оце ми по селу, значить, ходили, а крьосна мені ще дала червону ленту, таку треугольничком зложену, такий треугольничок дала мені. Ой, це такий був подарок мені розкошний.
Ще один традиційний спечений виріб – це книш – паляниця, з якою діти носили вечерю своїм хрещеним батькам. Натомість отримували від них коників та баришень. Після історії традиційного різдвяного печива присутні мали змогу власноруч розмалювати смаколики солодкою глазур'ю.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.